Тобто, коли грамотний автор, там грамотний автор, щоб ви розуміли, може два абзаци давнього тексту розграфити, напевно, на десять листів. Там аж настільки все серйозно. Тобто там буквально кожен наголос, кожна буква аналізується. Та як може стояти слово, як не може стояти слово. І не дивлячись на те, що це все предмет гуманітарної науки, гуманітарна наука також може бути цікава з академічної точки зору. Але, знову ж таки, це все не стосується автора статті. І навіть не проблема в тому, що автор, так би мовити, і не хотів бути науковим, навіть близько, навіть поряд, але знову ж таки це показує на рівень нашої журналістики як такої. Тому що наші журналісти, вони хоч і люблять казати, що ми там майстри академічного рівня, що у нас тут аналітика. Да, а потім відкриваєш їх і слухаєш останні, паскудні, самі такі бруднючі плітки.